Ми недостатньо підготовлені, щоб вивозити всю ігру. Там один-два періоди ми нормально, потім ми просто на контратаках програємо. Ну, це факт. Треба просто над плаванням працювати. І все.
Ну, план мінімум одна гра. Хотілося б виграти ще вчора, але не вийшло. У нас дуже молода команда. У нас фактично, крім гравців основи, наступні перші заміни – це вже дві тисячі сьомого року народження діти. І вони буквально другий рік тільки як дебютують у Суперлізі. І, звичайно, що їм не вистачає досвіду для таких матчів, як з «Динамо» і, в принципі, практично з будь-якою командою.
У нас інакший оновлений склад порівняно з Суперкубком. Е, так багато молоді, з якою ми не зігралися, на яку ми, в принципі, розраховуємо по одному, вони і по-інакшому мислять, тому ми наразі не здобули того ж самого результату, як мінімум, як був минулий раз. Але все попереду, будуть наступні тури, до них ми краще підготуємося і краще зіграємо. Більше позитиву буде.
Ну, установка тренера була, щоб ми відповідально підійшли до цієї гри, оскільки минулий матч ми трішки провалили проти команди Акватіко. Заряд був бойовий, всі готувалися до цієї гри, знали, що легко не буде. У них також є і досвідчені гравці, звичайно, трошки по слабший склад в порівнянні з минулим чемпіонатом. Але гра була на нашу користь, ми диктували умови гри, і тому мали заділ, і що дозволило нашим молодим гравцям <clears throat> зіграти.